Лагідна медитація для втомленої мами. Знайди тихе місце, де тебе ніхто не потурбує хоча б десять хвилин. Якщо це неможливо, сховайся навіть у ванній кімнаті або в автомобілі. Твоє серце заслуговує на цей момент спокою. Сядь зручно або ляж, як тобі комфортніше. Заплющ очі або просто опусти погляд донизу. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твої плечі опускаються з кожним видихом. Ти так багато даєш іншим. А зараз дозволь собі просто бути, просто дихати. Вдих на чотири рахунки. Один, два, три, чотири. Видих на шість рахунків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. З кожним видихом випускай напругу дня. Всі турботи, всі справи можуть почекати ці кілька хвилин. Зараз час тільки для тебе. Продовжуй дихати у своєму ритмі. Твоє тіло знає, як потрібно відновлюватися.
Уяви тепле, золотисте світло, яке починається з маківки твоєї голови. Це світло любові та турботи про тебе саму. Дозволь цьому теплому світлу повільно стікати по твоєму обличчю, розслабляючи всі м'язи. Твій лоб стає гладким, очі м'якими, щелепи розслабленими. Тепле світло тече до твоїх плечей. Ці плечі, які носять стільки відповідальності, зараз можуть опуститися. Дозволь їм стати важкими та розслабленими. Світло опускається по твоїх руках, руках, які так багато роблять, гладять, обіймають, створюють затишок. Зараз вони можуть відпочити. Відчуй, як тепло заповнює твою грудну клітину, там, де живе твоє серце. Твоє серце, яке так безмежно любить. Відчуй вдячність до себе за всю ту любов, яку ти даєш. Тепло опускається нижче, розслабляючи твою спину, живіт, стегна, ноги. Ці ноги, які так багато ходять, бігають, поспішають. Зараз вони можуть просто бути.
Все твоє тіло тепер оточене цим золотистим світлом любові до себе. А тепер уяви себе маленькою дівчинкою. Побач її очима, повними мрій та довіри до світу. Ця маленька дівчинка виросла і стала чудовою жінкою та мамою. Але всередині тебе вона досі живе, і їй іноді потрібні обійми. Уяви, що ти обіймаєш цю маленьку частинку себе, кажеш їй ніжно. Ти робиш все чудово. Ти достатньо хороша. Ти заслуговуєш на любов і турботу. Дозволь собі відчути гордість за все, що ти робиш щодня, за всі маленькі і великі моменти турботи, за те, що навіть у втомі ти продовжуєш любити. Ти не ідеальна, і це прекрасно. Твоя любов справжня саме тому, що вона людська, жива, іноді втомлена, але завжди щира. Відчуй вдячність до свого тіла за все, що воно робить.
до своїх рук, серця, голосу, який співає колискові. А тепер уяви джерело чистої, відновлюючої енергії десь глибоко в твоєму серці. Це джерело ніколи не висихає, тому що воно живиться твоєю любов'ю до себе. З кожним вдихом це джерело стає яскравішим. Відчуй, як нова енергія починає циркулювати по твоєму тілу. Це не енергія поспіху чи стресу, це спокійна, стійка сила. Сила жінки, яка знає свою цінність. Візьми з собою це відчуття, коли повертатимешся до своїх справ. Пам'ятай, турбуватися про себе – це не егоїзм, це мудрість. Зроби кілька глибоких вдихів. Поворуши пальцями рук і ніг.
Коли будеш готова, повільно розплющ очі. Пам'ятай, ти чудова мама не тому, що робиш все ідеально, а тому, що любиш щиро. І ця любов починається з любові до себе. Нехай залишок дня буде наповнений м'якістю до себе. Ти заслуговуєш на всю турботу світу, і перша людина, яка може дати тобі цю турботу, це ти сама. Якщо вам сподобалася ця медитація, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Напишіть у коментарях, як ви зараз почуваєтеся. Дякую.